Верес не відбирав очок у «Динамо» в столиці з осені дві тисячі сімнадцятого року. Втім, оптимізму гостям додавала невдала серія киян наприкінці року. Чотири поразки у п'яти останніх матчах чемпіонату У П Л. Рівняни спробували з перших секунд застосувати високий пресинг, але господарі виявилися до цього готовими і дуже швидко використали це на свою користь. Костянтин Вівчаренко виконав передачу вперед на декілька десятків метрів на Матвія Пономаренка. Роман Гончаренко програв позицію нападнику «Динамо» і той легко перекинув Валентина Гороха, який теж поспішив вийти далеко з воріт, але до м'яча не встиг.
В принципі, декілька моментів, які я хотів би, на які хотів би наголосити. Перше, це все-таки, ну, напевно, все-таки провальний початок від нас. Я думаю, що це десь більше ментальна сторона, тому що про фізичну історію тут говорити навряд чи потрібно, бо «Динамо», по-перше, вернулося з єврокубкової гри, відповідно, в них на відновлення менше часу було, тому я все це більше зв'язую все-таки з ментальною стороною,
Майже одразу кияни могли забити ще після удару з близької відстані Верес врятував Валентин Горох. Втім, це лише відтермінувало друге взяття воріт. Результативним став кутовий на правому фланзі. Сенегалець Тіаре на лінії воротарського майданчика перевісив у повітрі значно менш габаритного Максима Сміяна і ударом головою замкнув подачу від кутового прапорця два нуль.
що десь ми від, забагато поваги десь було, як ми говоримо завжди в таких моментах, і якраз ті пропущені м'ячі е, свідчать про це, це про програні дуелі. Е, потім гра більш-менш вирівнялася, зрозуміло, що «Динамо» вже також від результату грало. І в них були напівнагоди, у нас були напівнагоди.
Свої моменти Верес створив перед самою перервою. Спершу Дмитро Годя дуже довго готував удар і не зумів вразити вільний кут воріт після передачі з правого флангу. А вже за декілька секунд після удару Віталія Бойка і рикошету від Ерена Айдіна м'яч пролетів у кількох сантиметрах від стійки.
Ми хотіли, звичайно, вернутися в гру, це і в першому таймі, і після перерви. На жаль, не реалізували ті нагоди, які в нас могли бути, які ми створили. Ну і вже, в принципі, зрозуміло, заміни, які були у «Динамо», вони тільки підсилили їхню гру, тому що, зрозуміло, вийшли кваліфіковані виконавці, і в нас вже більше розривів навіть в лінії було, між лініями і в лінії оборони.
У другому таймі гольових нагод було обмаль. Першу з них не реалізували гості. Як завжди, активний Ерен Айдін на швидкості просочився поміж двох опікунів, вже обіграв Руслана Нещерета, але не втримався на ногах і втратив шанс для удару. Костянтин Вівчаренко вибив м'яча з порожніх воріт. Вже у компенсований до основних хвилин гри час третій гол у ворота Вереса забив Андрій Ярмоленко, а Микола Шапаренко з трьох метрів влучив у стійку порожніх воріт. Верес вшосте поспіль поступився «Динамо» у столиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.